Красилівські комунальники розпочали чепурити місто з парків і центральних вулиць. Допомагають їм бюджетники, після роботи виходять прибирати території своїх організацій. Городяни кажуть, зміни помітні.
Да, на центральній вулиці, а далі не завжди.
Не зовсім.
Не зовсім чисто чи не зовсім грязно?
Не зовсім чисто. Ну, прибирається, роботи робляться.
Мікрорайон Левада – улюблене місце відпочинку красилівчан. Після довгої зими сміття тут вистачає. Посадовці обіцяють, що до весняних свят усе приберуть.
До Пасхи ми виконаємо всі роботи. Місто Красилів буде найкраще місто, місто в Україні, <laughs> скажімо так.
У селах теж не ликом шиті. На Красилівщині за віники взялися з першими сонячними днями. Попоривши свої оселі, селяни прибирають спільний дім.
Я не знаю, чи це вони в них всередині заложено, чи це ми з покоління в покоління передаємо таку, ну, культуру.
Намагаються не відставати від сусідів у Старокостянтинівському районі. Тут взялися за ремонт доріг, білять дерева і прибирають кладовища.
Розуміють, що зараз на цій хвилі можна максимально зробити, поки ще люди не вийшли в поля, і дійсно робота проводиться активно, все кипить.
Вражає чистотою Старокостянтинів. За два тижні там прибрали чи не все місто. Міський голова тепер ділиться планами на майбутнє.
Тут будується пам'ятник у нас до Дня Чорнобиля. Тут теж газончик, тротуарчик і так далі. Все це буде в цьому році.
У гарного господаря прибрано не лише там, де видно сторонньому оку, але й в найвіддаленіших закутках. Жителі області масово вийдуть прибирати їх у найближчу суботу, у день довкілля.
Є і в Красилові трошки зауваження, є і по Старокостянтинівському району, є і по Хмельницькому вказані їм зауваження. І я думаю, що ми приберемо місто і область в цілому до Дня довкілля, яке буде чисте, і проведемо достойно свято Пасхи.